Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Тепер після втрати Куп'янська росіяни будуть намагатися чинити тиск, кидаючи гарматне м'ясо. Російським окупантам після масштабного контрнаступу Зе Ес У на Харківщині тепер загрожує каскадний обвал оборони на всій лінії фронту. Про це заявив експерт Defense Express Іван Киричевський в ефірі телеканалу «Еспресо». За його словами, окупаційні війська залишилися без каналу логістики на Донеччині. Експерт пояснив, що залізниця через Куп'янськ була єдиним маршрутом логістики для російських військ, які зосереджені на цих теренах. У росіяни перспектива каскадного обвалу оборони по всій лінії фронту. Росіянам був потрібен Куп'янськ, щоб підвозити боєприпаси та інші ресурси для військ, які були зосереджені на новозахоплених територіях Луганщини та Донеччини, зазначив він. Тепер після втрати Куп'янська Киричевський вважає, що росіяни будуть намагатися чинити тиск, кидаючи гарматне м'ясо та дострілювати залишки боєкомплекту. Зараз росіяни перебувають у тому стані, що Зе Ес У вдасться втримати оборону на Донеччині на тих рубежах, що є зараз, додав експерт. Також стало відомо, що бійці російського спецпризначення «Ахмат» і дев'ятнадцятого загону «Барс» пішли на штурм одного з населених пунктів Донецької області, але їх досить успішно накрили вогнем Зе Ес У. Про це пише журналіст Роман Цимбалюк. Російське командування кинуло окупантів на штурм, бо Зе Ес Ер Еф терміново потрібна хоч якась перемога. У зв'язку з цим віддали наказ щодо активізації наступальних дій на окремих ділянках фронту в Донецькій області. дев'ятого вересня зведені підрозділи полку спеціального призначення «Ахмат» і дев'ятнадцятого загону «Барс» спробували зайняти один із населених пунктів Донецької області, проте потрапили в засідку Зе Ес України і зазнали втрат, розповів журналіст. Більше десятка ліквідованих, стільки ж поранених. Активне звільнення Харківщини і відступ Росії спричинили справжню паніку серед прихильників бойовиків і їхніх квазіутворень. Тепер вони бояться, що Зе Ес У прийдуть у Донецьк. Втеча ватажка бойовиків Дениса Пушиліна підігріває панічні настрої. У місцевих чатах люди хвилюються через те, що події на фронті розвиваються не надто приємно для псевдореспублік та бойовиків. Чимало прихильників бойовиків продовжують кричати, що паніки нема, все за планом тощо. Однак у чималої кількості людей з'явилися цілком логічні питання, як Росія, яка своїх не кидає, могла втекти з території, де так активно готувалися роздавати паспорти. Крім того, після серії поразок окупантів на Харківщині у багатьох з'явилися питання, чи готовий Донецьк до зустрічі з Зе Ес У. І тут цікавий момент. Прихильники бойовиків стверджують, що підкріплення у вигляді російської армії немає, хоча в Кремлі так гарно розповідали казки про стратегічний відступ і перекидання сил на Донеччину. Також виникають питання й до Пушиліна. Людей цікавить, куди зник ватажок, але відповіді немає. Тому люди самі вирішують пакувати валізи. Напередодні радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що ватажок бойовиків на Донеччині Денис Пушилін та маріупольський гауляйтер Костянтин Іващенко зникли, хоча вони мали відвідати ганебний захід у драмтеатрі в Маріуполі. Ще раніше джерела двадцять четвертого каналу в розвідці повідомили, що Зе Ес У увійшли на територію Донецького аеропорту, а Пушилін одразу ж втік з міста. Зараз ніхто не знає, де він. Напередодні цієї втечі адміністрація бойовиків уже весь день не працювала, Бойовики, вочевидь, уже й самі не вірять в успіх російської армії, тому намагаються врятувати свої життя втечею. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.